О, оце він. Є такі місця, де періодично доводиться ловити в приглядку. Оце вже окунець добротний. Можна по дну трішки постукати. Тут є і черв'ячки. Ще один. О, хороший. О, оце вже він. Всіх вітаю. 7 година ранку. Я вже знаходжуся біля води. Снасті ще не збирав, п'ю чайок, чекаю, доки трішки воно розвиднеться. Вибачаю за якість відео, не знаю, що там, як воно знімає. Там у мене камера здохла, а на цю я ще ні разу не знімав, тому не знаю, що там буде на вихлопі. Сьогодні, ой, яке там число вже, пам'ятаю. Ну, 2 недільки залишилось у нас буквально до календарної зими. Зараз по термометру у нас близько 2 градусів морозу. Ну, воно містами, де така більш залісиста ділянка, там плюсика, як коли виїжджаєш на луг, там трава стоїть мерзла біла. Приїхав я сьогодні за окунем. Ловив я його 2 недільки тому. Недількою тому раніше я був, підловився непогано. Окунь вже потихеньку займає свої такі зимові локації і гуртується в зграї, заходить в заливчики. Недількою тому я його непогано половив, тому надіюся, сьогодні він буде клювати не гірше. Сьогодні буду ловити чисто на резину. Снасті я ще не збирав. Зараз допиваю чайок і буду пробувати когось спіймати. По снастям у мене сьогодні Shimano Stradic 2500, <clears throat> Shimano Soare до 14 грамчиків, шнурочок Фаворит Арена в 0,3 діаметрі. До речі, вчора прогноз не глянув. Сьогодні вийшов на вулицю ранком і вже зранку прийшлося обробляти олійкою шнурочок. Я взагалі стараюсь в таких випадках обробляти з вечора, потім зранку. Ну, так як погоди не глянув, тому обробив тільки зранку. По приманкам, ну, в принципі, приманок більше, ніж треба. <laughs> От такій маленькій коробочці вміщається десь близько Ну, від 80 до 100 приманок ультралайтового розміру. Тут є і черв'ячки, є і рачки різні, личинки, всякі там кракозябри, все, що треба. Почну з 2 грамів, так як води у нас в цьому році достатньо мало. Поставив такого невеличкого Select snack на офсетному гачку. Так як корчиків тут достатньо багато. Так, ну і ось сюди перший закид зробимо. Туди під коряшку. Корчик, який лежить зимою. Там аж в вершині <clears throat> ловили під ним. Зараз він майже на поверхні весь лежить. Ага, підсів, підсів. І прям, блін, прям вже тут. Перший закид, друзі, і клюванячко було. А ну ще раз сюди вже завершував проводку. І він з-під корчика так дуже обережно підібрав приманочку. Без удара. Такий легенько підвис, але зійшов. Ось де він. І знову зійшов. І знову зійшов. Ну, офсетний гачок робить свою справу. Відкритий монтажик сюди ставити недоречно, так як він стоїть у гіллі. Ось де він. В самому березі, майже під ногами. Отакий окунець, Select snack 1,8, мабуть, щось таке. Так. Газуй. Так. Забув рушничок вдома. Так. А ну, туди.
Є ще один. Ага. Цей вже трішки побільший окунець. За краєчок. Отакий. Кого можна вже і сфоткати. Газуй. Ага. Тюльпанчик трішки прихватило. Як не крути, а вже скоро зима. Хто зна, правда, яка вона буде. Але як не крути, <clears throat> як казала баба, зими вовк не з'їсть. Є. Ну, теж невеличкий. Стоїть невеликий окунь. Зараз перейду в інше місце. Треба знайти окуня побільшого. А, я думаю, блін, я щось думав, воно в воді, поняв.
Потому что я вообще встал.
Що? А, що ти встав? Є. Є. Гарний окунець. Отакий. Це вже на личинку. Такий піде зі мною. Ну що, вдалося мені спіймати декілька окунців майже зі старту. Потім, з півгодинки я ходив, таке де-не-де тюкне, вибирався в дві локації. Ну, спіймав, може, штук 4-5 окунців. Тому не буду довго затримуватись на одних місцях, буду переміщатись і шукати активну рибу. Блін, ризикнув, поставив відкритий гачок. Я вже дві риби злив.
Чомусь він сьогодні так бере, якось невпевнено. От бачите, навіть відкритий гачок, клювання. О, це щось є. Ну, блін, невелике. Невелике. О, бачите, приманку з'їв жадібно. А туди ми його викинемо. Щось так товче, товче дрібнота. О, хороший. О, це вже він. Це вже він. Це вже цей дядько, що треба. Так. Це вже наш клієнт. Взяв на рачка. Отакий гарний окунь. Періодично доводиться, є такі місця, де періодично доводиться ловити в приглядку. Саме місце для облову воно таке суто локальне. Приманку далеко кидати не треба. Буквально там 3-5 метрів. Там далі течія, міляка, тут такий приямочок. І вода чиста, і потихеньку ведемо приманку. Частенько окунь її веде 1-2 метри. Ну, майже буває таке, що половину дистанції. Потім просто можна наглядно дивитися, як він стає над приманкою, дума-дума, потім бах і з'їдає її. От зараз я бачу, що за приманкою нікого, тому ще разок закину і можна їхати далі. Коли окунь є і він цікавиться, то він на першій же ж проводці себе проявляє.
Є. Це дядько непоганий. Це гарний окунець. Прям з русла. Щас ми його. Па. Ось такий кабанчик. Ось такий рачок відлитий в домашніх умовах. Там звальчик стягував з мілячка. Попав якраз на той перехід і окунець підхватив. Ну, сьогодні він якийсь такий не в настрій. Є. Теж непоганий. Теж непоганий. З під тієї сторони. Гарний окунець. Па. Ще один. Отакий. Поставив Little Spider дрібненького, самого маленького. Чомусь дивно, сьогодні на нього жодного клювання не було. Як правило, приманка по окуню. Окуні дуже любить, і окунь, і щука. А сьогодні чогось дивно. Пробував її декілька разів.
Щось незрозуміле. Є. О, гарний окунець. Тільки не я проговорив, що Little Spider сьогодні мовчить, і тут бабах отакий кабанчик. Одна юпочка стирчить з рота. Отакий класний окунь. Приманочка з активними елементами. Твістерний хвостик. І сама юбка так грає на течії. Можна по дну трішки постукати. Це щука. Це щука. Як я казав, часто стоїть в переміжку з окунем. Але якщо гарний окунь, то в принципі і він щуки такого розміру не боїться. Так. Успокойся. Отака шургайка на Little Spider. Так. Отуди. Ага, ось де він. Ось де він. Ох, і давкий окунь. Ох, і давкий окунь.
Отакий окунець. Ну, чомусь сьогодні здорові дуже не попадаються. Ну, в принципі, ще час є, тому я ще в очікуванні. Змістимось трішки до русла. Є. Є. Замінив приманочку. Це копія на гачка Live Shrimp. Такий саморобний в сірому кольорі. І отакий гарний окунець. О, оце він. Оце вже він. Не набагато він і більший. Але ж який він сильний. Зробив закид трішки поглибше. Оце вже окунець добротний. Впирався як справжній горбач. Туди, на межу течії з тихою водою. І потихеньку. І потихеньку. Ось де він. Ага. Це щука. Свинюка. Стоїть в переміжку з полосатим. Поламала мені приманку. Зараз буду лагодити. Біжи. Під вечір взагалі де-не-де такий окунець грам до 100 і менший.
Міняю періодично приманки. Хотілося б, звісно, спіймати горбачика. Тому частенько летить більш крупна резина. Ось тільки що якийсь тичочок був, але не більше того. Є. Є. Ну, опять-таки. Ще хтось дзвонить. Ну, це такий непоганий. Це щука. Блін. Взяла під берегом щука. І така, блін. Ну, грам 800, може під кіло. Ухватила мого токсика. Прям біля поверхні, прям біля берега. Я так дивлюсь на приманку. Приманка, така глибина, видно приманку. І вона так виходить, я вже такий худмай окунь, коли воно ні щука. Ну, не зрізала і то добре. Все, збираюсь додому. Окунь під вечір взагалі закрив рота. Проходив я по тих місцях, де в першій половині дня в мене він брав найкраще, то там покльовочка, там взагалі містами нічого. Ну, таке, як хто його вимкнув, та і все. Ну, тим не менше, десятків під два я окунців спіймав. Здоровенних не було, такий грамів 300 плюс-мінус сьогодні найбільший. Ну, а так, в принципі, окунці нічогенькі. Хоч і в порівнянні з минулими вихідними, тоді в мене були і півкільники частенько попадались. Ну, та й взагалі я отак подивився, під берегом вода чиста, отак як стоїш, видно, окунці плавають, таке, плавнички ті позападали, він ледве-ледве таке пересувається, приманка лежить, він підійде, подивиться, чи вдвох, чи втрьох там кругом неї поплавають і все. Сьогодні активність його, ну, набагато нижча, ніж на минулій риболовлі. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, переміна погоди, там передають сніги.
Подивимось. Тому синоптику теж вірить. Так що, друзі, така сьогоднішня окунева у нас риболовля. Збираю снасті. Ну, а вам пока. Зустрінемось на наступних риболовлях.